Друзі, дивіться, українська земля дуже багата на різні цікаві історії, на різну цікаву архітектуру. Це не Львів, це не Бучач, хоча там є храми, як скажемо, сестринські, дуже схожі. Робив їх один і той самий архітектор з Італії. Дуже величний цей храм. Знаходиться на Франківщині в місті Городенка. І на час будування, так, це був римо-католицький костел. Тут навколо нього стояло близько тридцяти скульптур, залишилося, я не знаю, я бачу одну, може більше їх там ще є. Там був монастир на, на такому на пагорбі. І я вам покажу дещо унікальне, ніде я такого більше не бачив. Зверніть увагу на цей хрест. А на хресті маємо е, дві повні, одну неповну перекладину. шість, сім, дев'ять, получається у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, а, сім променів. Хрест на сім променів. Це у нас е, герб роду Потоцьких. Род Потоцький е, від якогось короля на свій герб, значить, як відомо, наприклад, у Словаччині є такий, на гербі Словаччині хрест з двома перекладинами, він так званий апостольський хрест. Через дуже важливу, ще один храм цікавий, через дуже важливу перемогу в якоїсь там битві польської за короля, король, вибачте, не знаю який, нагородив Потоцького цією додатковою перекладиною. І на герби Потоцьких і деяких там споріднених родах є, є ось така, такий символ. Ось у нас монастир. Взагалі, а, взагалі я вам хочу сказати, це місцевість Городенщина, Городенківщина, а, Покуття, вона недооцінена на, на тему архітектурних, історичних якихось пам'ятників, історія, а історія тут була дуже велика і дуже цікава. Крім безпосередньо поляків, які тут мешкали, їх тут вже немає, і останніх <clears throat> забрала, значить, було переселення, обмін населенням. В якому ж це році було? В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому мінялися населенням поляки з з совєтською владою. Українців, ну, на той час більш-менш, як то називається, добровільно переселяли. І так само Львівської області, я думаю, з Франківської теж переселяли цих на свою батьківщину. Бо, в принципі, ці часті вони були перемішані. А на території сучасної Польщі жили українці, на території сучасної України жили поляки, і їх в сорок п'ятому році поміняли. Йдемо далі, постараюсь вам ще щось показати цікаве. Ця споруда ще більше незвичайна, ще більше монументальна, хоча вона а через те, що більше старовинна, через те, що е, більш старша за віком ця споруда, тому виглядає так трохи грубувато, такі грубуваті форми. Але е, дивіться, тут були захисні мури, це типово для тих часів, коли е, церкви, сакральні споруди використовували також як і там місця для сховищ, для замків. І, в принципі, досить непогано збереглося. Ну, як можете по аналогії здогадатися, як там, получається, у римокатоликів їх немає, відповідно, немає а, якось порядку, можна сказати, занедбано. Ну, чисто історична пам'ятка. Так, так само і тут. Розкажу я вам про цю націю, кому вона належала. Куди вони ділися, я не знаю. Але а, цих людей, а, ці націю а, у всьому світі, вони розпорошені по всьому світ, світові, хоча мають і свою батьківщину, свою державу мають, але а, в інших місцях їх е, більше, тобто діаспора більше, ніж, е, ніж там поселення е, на своїй батьківщині. Е, в рідній землі їх близько двох мільйонів, а по всьому світові, боюсь помилитися, мені здається, близько двадцяти мільйонів. Е, Україна входить в десятку, десятку найбільших е, країн, які найбільше прийняли цю націю, і їх знаходиться в Україні сто тисяч. Хто здогадався, пишіть, хто не здогадався, вірмени. Це вірменський костел. Були різні хвилі, коли вірменів переслідували.
А, і за часів античності, і з-, до Різдва Христового. А скрізь цих вірмен притісняли, вони розселялися, але, е, вони прийняли, до речі, християнство набагато раніше, ніж, е, ніж навіть Рим. Бо, виходить, е, триста, триста двадцятих роках е, Римська імперія прийняла християнство як державну релігію, а вірмени зробили це десь на років п'ятдесят раніше. Через те, що вони розвивалися окремо, а, тобто в них була якась там автономія від Римської імперії, а через це вони мали свої якісь откровення. А, а оці, до речі, посечено стіни, це реально були бойові події. От тільки боюсь помилитися, чи Перша, чи Друга світова війна. Такий дуже великий конфлікт тут е, був. Ось. І тому вони мають, мають, і до цього часу мають своє откровення божественне про, ну, там, про різні речі. Зараз мені тяжко сказати. До речі, звідти ми прийшли. Я вам показав. І, як відомо, а кому не відомо, почують, значить, в Єрусалимі є декілька християнських кварталів. Є квартал православний, є квартал римо-католицький і є маленький квартал вірменський. Бо, по преданню, саме у вірменів знаходиться той самий спис, яким проткнули бок Ісуса Христа. Друзі, тут є ще а, синагога. Синагоги а, трохи повезло більше, а може не повезло, бо вона використовується до цього часу. А, але, ну, звичайно, вже не цей, не за прямим призначенням. Там знаходиться спортзал і борцівська секція. Євреїв тут не залишилося. Про а, інші місця я вам показував в інших відео. Так що, друзі, цікавтеся історією. Вона буває корисна для особистого використання. Вона допомагає зрозуміти тенденції, приймати правильне рішення, як виживати, як перемагати, як єднатися. Тобто вірмени як нація, навіть при цьому розпорошенні, вони зберіглися як нація саме через те, що в них є своя церква, і в них є, і в них є а, такий Такі звички тягнути один одного, не топити один одного, а тягнути. Це у нас греко-католики. На сьогодні все, і побачимось в наступних відео.